В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, я сьогодні хочу всіх щиро привітати, що з Божої милості ми з вами сьогодні у храмі, з Божої милості ми з вами вже дожили до закінчення посту, до неділі, як її в народі називають, Вербної, що перед нами Страсна Седмиця і світле Христове Воскресіння. Знаєте, кожен раз, кожен рік у Вербну неділю ми спостерігаємо <clears throat> з вами одну і ту саму картинку. Це свято стає подвійним, тому що саме в цю неділю ми можемо нарешті познайомитися з багатьма людьми, які колись були охрещені, які е, називають себе християнами, які називають себе православними християнами, які дуже часто і палко відстоюють якусь свою релігійну позицію, але, на жаль, за цілий рік їм так і не знаходиться часу, можливості, бажання для того, щоб прийти у храм. І я по-справжньому, я не лукавлю і не насміхаюся, але я по-справжньому хочу вам сказати, що я щасливий, що є Вербна неділя і що ви сьогодні разом з нами. Тому що, по великому рахунку, я для себе, як людина віруюча, я для себе, як священнослужитель, розумію, що, знаєте, як в приказці, <clears throat> можна привести вола до води, але ти ніколи того вола не заставиш пити, якщо він не хоче пити. І точно так само відбувається і з людиною. Може вона послухати свого тата, маму, бабу, діда, які скажуть, що от ти безбожник, ти ще перед Пасхою навіть не посповідався, і прийти сюди в цей храм. Але поки ми в своєму серці, як люди, не відчуємо потребу В живому Бозі, поки ми не відчуємо, що я просто звичайна людина, яка рано чи пізно перейде у вічність, і мені потрібно подумати про цю вічність, ця людина буде просто виконувати якусь традицію і данину, моді, буде виявляти якусь повагу до своїх близьких, але вона буде інколи безплідно стояти тут у храмі. І я не осуджую вас, тих людей, які, можливо, стоять зараз із подивом, там, слухають хор, роздивляються фрески на стінах, можливо, роздумують собі, ну Боже, ну скільки воно може це все тривати, чого воно так довго, для чого ми святимо ту вербу, і взагалі, що це все відбувається, я б краще потратив би свій час. Я вас не осуджую, я вас розумію. Я вас розумію, тому що я така сама людина, як і ви, і свого часу я точно так само жив без віри в Бога. Я точно так само, як і ви, не ходив до церкви, бо не відчував в цьому потреби. Я точно так само, як і ви, стояв і переминався з ноги на ногу і думав, ну коли воно це все вже закінчиться, коли вже ту Пасху будуть святити, чи ту вербу будуть святити. Я точно так само, як і багато хто, коли стояв на похороні десь в церкві, і священник проходив повз мене з кадилом, вибігав з того собору, бо воно мені чогось було таке противне, я не міг цього нюхати, а старші люди дивилися на мене і казали, Боже, такий молодий, а вже біснуватий, чи ще якийсь, бо ладану не витримує. І я жив без цього і не відчував потреби в цьому до моменту, коли в своєму житті я дійшов до свої, знаєте, до якогось такого піку, коли мені треба було самому собі дати відповідь. Ти і далі хочеш жити це життя, просто надіючись на себе, на свої кволі сили. Ти і далі хочеш вважати себе найрозумнішим і спробувати пояснити все, що відбувається навколо. Ти і далі хочеш жити своїм невірством. Живи, будь ласка, ти вільна людина і ти маєш на це повне право. Але може бути і інший шлях. Ти можеш по-справжньому замислитися, прийти, відкрити вулик і подивитися, як дивно облаштовано життя бджіл, звичайних бджіл. Ти можеш подивитися вночі на зоряне небо і разом з відомим фізиком Кантом здивуватися у цій вселенній і розуміючи для себе, що ти не можеш цього пояснити. Ти можеш замислитися, людино, а що це таке за відчуття в твоєму серці народжується, коли ти дивно щось дивишся на всіх людей, але з-поміж оцих сотень, тисяч ти вибираєш окремих, любих тобі.
Що це за відчуття любити маму, любити батька, любити кохану, любити коханого? Що це за відчуття, якийсь дивний голос в тобі, коли ти, як людина, яка, в принципі, намагається жити порядно, але деколи що в чомусь оступається і робить щось не так, і щось всередині в тобі підказує тобі, що ти неправильно чиниш, що ти неправильно думаєш. Що це за внутрішній закон в тобі, який щось дивне тобі підказує і говорить? Невже просто якась біологічна маса? І коли ти починаєш про це все думати, коли ти починаєш про це все розуміти, ти просто як людина свідома, як людина думаюча, починаєш розуміти, ні, стоп, в цьому світі все не просто так. А потім ти починаєш розуміти, стоп, а якщо не все не просто так, то а що тоді? Що це за світ? І коли ти тоді починаєш роздумувати, от, хто такий Христос, для чого Він приходив на цю землю, ти починаєш всю цю дійсність навколо себе розуміти по-іншому. Це дуже важливо. Я розумію вас, чого багато хто не хоче ходити у храм, тому що те, що ми сьогодні з вами бачимо і в нашому, в тому числі, суспільстві, те, що відбувається навколо храмів, те, що відбувається в релігійному житті, це якийсь сюрреалізм. Місцини, де ми б мали з вами, в яких би ми мали з вами відчувати, що таке любов, що таке милосердя, що таке співчуття, що таке людяність, стали місцинами, де сьогодні сконцентровано, здається, все зло, яке тільки є в нашому суспільстві. Ми в християнській своїй Україні сьогодні дуже просто тракторами ламаємо храми, бо ми кажемо, вони московські, а мені здавалося, що вони Божі. Ми дожили до цього, що ми якось отак, знаєте, все це перетворили, якось спрофанували. І я розумію вас, чого вам не цікаво приходити у храм, тому що ми півлікарню з вами не ходили, правда? Якби мене щось боліло, я туди приходив, а мені там не надавали б допомоги. Точно те саме відбувається і з святими місцями. Кожного з нас є своя душа, хтось її відчуває, хтось не відчуває, але одинаково вона болить дуже часто кожному. Кожен з нас, який би інстаграмний образ він не мав би, які б гарні фотки не виставляв в соціальних мережах, за тими гарними фотками схована трагедія кожного з нас, схований біль кожного з нас, сховані страхи кожного з нас. Ми можемо видаватися успішними, нас такими можуть навіть вважати, але кожна людина в тій чи іншій ситуації, перед лицем тієї чи іншої проблеми чи випробування, чи то на роботі, чи то в сім'ї, чи то перед лицем якогось здоров'я чи нездоров'я, інколи відчуває свою людську безпорадність. І в якісь ці моменти своєї безпорадності ми, можливо, б і прибігали, і біжимо у храм. Але коли замість того, щоб почути там слова Христові, який каже: «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». А коли ми чуємо з церковних амвонів: ми правильні, ми канонічні, до нас ідіть, ми найкращі, ми не такі, як інші. Людина розбита зі своєю бідою йде з того храму і ніколи туди не повертається. Я розумію вас. Але сьогодні, в день цього великого свята, я хочу, щоб ви трошечки по-іншому зрозуміли все те, що відбувається. Я хочу, щоб ви знали, що ми сьогодні з вами святкуємо подію, коли Христос після свого служіння, після того, як Він багатьом людям повертав надію, повертав сенс в їхньому житті, повертав фізичне здоров'я, повертав померлих, після того, як воскресив Лазаря, Він ішов в Єрусалим. Не на шопінг, не на свято просто так. Він ішов в Єрусалим з чіткою метою. Сьогодні ввечері в православних храмах за основним богослужінням священник, який буде завершувати богослужіння, скаже в виголосі такі слова: Христос, що на добровільні муки йде ради нашого спасіння, істинний Бог наш. Я хочу сьогодні, користуючись нагодою, що ви всі в храмі, я хочу вам ще і ще раз нагадати, що Христос всіх нас дуже любить. Що Христос прийшов у цей світ, тому що ти йому не байдужий. Христос прийшов у цей світ, тому що ти йому рідний. Христос прийшов у цей світ, тому що Він тебе створив. Христос прийшов у цей світ, тому що Він знає, що твоя душа вічна. Да, вона сьогодні зболена, вона сьогодні розбита, вона сьогодні роздавлена, вона сьогодні живе в своєму невірстві, в своєму світі, але це всього лиш захисна реакція на весь оцей мусор, який ми бачимо навколо себе в релігійному житті. Але Христос чекає тебе у вічності. І Христос знає, що ти, людино, не справляєшся. Христос знає, що ти і не зможеш сам до кінця вирватися з цього порочного кола, в якому ти живеш роками, десятиліттями. І Він для того йде на добровільні муки, щоб взяти гріхи наші з вами які будуть прибиті на хресті, були прибиті дві тисячі років тому на хресті. Щоб бути, будучи розіп'ятим на цьому хресті, як казав преподобний Ніл Мироточивий Афонський, коли оці руки були розпростерті, він каже, це були обійми для всього світу. Христос чекає сьогодні кожного з нас з вами, але не просто в вербну неділю, щоб ми посвятили з вами вербичку, чи прийшли на пасхальну ніч і посвятили Пасху. Коли ти, людино, народишся в вірі, для віри, для живого Бога, ти для себе зрозумієш, що замало просто кожну неділю навіть бувати у храмі, що замало просто щось святити. Коли людина народжується для Христа, для Бога, вона розуміє, що нашому з вами Богу потрібно наше серце. Оте серце, в якому в нас з вами кишить хто зна що. Хто з нас не мучиться від якоїсь заздрості? Хто не мучиться від роздратування і гніву? Хто з нас не мучиться інколи з якимись панічними атаками? Чому наше суспільство сьогодні наповнене депресією, відчаєм, зневірою? Тому що в серці немає порядку. Тому що в місцині, де мав би жити живий Бог зі своєю зціляючою благодаттю, ми це серце наповняємо будь-чим, но тільки не ним. Ми не даємо йому місця в своєму житті. Тому що такі, як я, священники, опорочили інколи це все, Його ім'я, і заховали з собою Христа. Але я хочу, щоб ви, як люди свідомі, розуміли, що Христос і про це все знав. Христос, коли після цього свого входу в Єрусалим, коли Він сидів зі своїми учнями, хто був на святій землі, той знає, вони пішли в Гефсиманію. І там був такий епізод, який мене завжди дуже зачіпає. Він не лишає мене байдужим. Хто був в Гефсиманії, пам'ятає оцю панораму, коли перед тобою Єрусалим, старий Єрусалим. І дуже гарно в Євангелії від Матфія написано про те, що Христос дивився на цей Єрусалим і плакав. Він казав, що на сідалі Мойсеєвому всілися книжники і фарисеї. І каже, в те, що вони витворяють, те, що вони роблять, це людей відводить від віри. Ми сьогодні, новозавітні священники, може б, думали і хотіли б трактувати це, що це стосується тільки їх там, дві тисячі років тому назад.
Але давайте говорити чесно правду і самим собі. Це стосується і нас. Ми сьогодні бачимо з вами православ'я в якому світі? Агресивне, політичне, меркантильне. Теж було і тоді, те є і сьогодні. Але Христос плаче над цим всім. Тому що Він чекає від нас з вами, Він хоче зустрітися з нами. Він хоче, щоб ми з вами, як люди, сказали собі: Господи, ми розуміємо оце все людське, тому що що таке церква? Я теж відкрию, можливо, багатьом з вам сьогодні секрет. Церква – це не золотий купол. Церква – це не оце приміщення, це храм. Церква – це ми. Церква – це де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, в ім'я Христове. Там, каже, я Христос, там я серед них. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, що Господь створив церкву з людей, з людей грішних. І в церкву, і так само, як в поліклініку приходять люди хворі, так само і в церкві стоять і, на жаль, служать в ній люди хворі своїми пристрастями, своїми якимись помилками. Але в цьому всьому є важливим не те, чи хворі ми, чи не хворі. В цьому всьому, коли ми з вами збираємося разом у храмах Божих, важливим є те, чи я розумію, чи я бачу свій гріх, чи я оплакую його перед Богом, чи я кажу Христу своєму, що Господи, Тебе розіп'яли через мене, Ти страждав через мене, Тебе плювали і опльовували такі, як я. Тебе розіп'яли із заздрості, бо ти їм заважав жити. І дуже часто твоє вчення мені заважає жити. Воно совістю випікає мене. Церква Христова – це люди, які прийдуть і в своїй покаянній молитві стануть перед лицем живого Бога і скажуть: Господи, прости мене. Прости мене. Я твоя людина, я твоя дитина. Просто дай мені сили якось встати на ноги. Просто дай мені якось бути не покидьком, а хоч якось відчувати якусь вдячність тобі за твою жертву в моєму житті. Допоможи мені, Господи. Ось це церква. І я хочу, щоб ви жили такою церквою, щоб ви були такою церквою, щоб ми були церквою, яка молиться, яка предстоїть перед лицем Божим, а не захоплювалися за стихіями цього світу. Знаєте, чого Юда зрадив Христа? Він був дуже захоплений Христом. Він був до останньої своєї клітинки переконаний, що ось він той самий Месія, який зараз зробить революцію в тодішньому Ізраїлі, що вони скинуть з себе оце поневолення римське, і в них буде велика, класна, незалежна держава. Але Христос розчарував його.
Нас сьогодні в храмах проповідують руський мир, ще якийсь мир. А коли Пилат запитав Христа, яке твоє царство? Що відповів Христос? Христос сказав, моє царство не з цього світу. Ми, християни сучасні, про це забулись. Ми вміщаємо, вмонтовуємо в наше церковне життя якісь політичні ідеології, але так не має бути. Церква – це духовна здравниця. Це місце, де кожен, хто заблудився, має знайти дорогу. Це місце, де кожен, хто втомився, має знайти відпочинок. Це місце, де той, хто втратив надію, має її знов здобути. Церква – це місце сили, це місце зцілення. От таку церкву ми маємо любити, таку церкву ми маємо з вами берегти, таку церкву ми маємо плекати, а відповідальність у цьому всьому лежить на кожному з нас окремо взятому. Тому я кличу вас у цей страсний тиждень, щоб ви сьогодні не тільки посвятили цю вербичку, це всього лиш символ. Ви завтра питаєте, що з нею робити. Хтось думає, чи то їсти її, чи то грубки нею палити, коли вона висихає. Це символ. Це символ цього свята, славного в'їзду Христового в Єрусалим. Але я хочу, щоб ми з вами прожили ще й страсну седмицю, щоб ми пороздумували і усвідомили, що все це відбувалося заради нашого з вами спасіння, що Христос чекає особистої зустрічі, щоб ми навіть своїми словами сказали: Господи, знайди мене заблудлого. Я загубився, я реально десь подівся, я не знаю, як жити в цьому світі, я розчарований, я розбитий. Дай мені сили, Господи. І Господь обов'язково відгукнеться і обов'язково дасть цю силу. Я вірю Йому і я вірю в вас. Тому що той, хто йде, той доходить. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, ми сьогодні говорили на вході. Будьте благословенні. Слава Ісусу Христу!